Доброго ранку, сонце ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, пташки голосливі, доброго ранку, діти щасливі, доброго ранку, Мишко.
Доброго ранку.
Діти, сьогодні я не сама, це ведмедик, його звати Мишко.
А куди це я потрапив?
Ведмедику, ти потрапив в незвичайну країну, веселий дім, де мешкають маленькі діти, а дорослі лише їм допомагають. У нас з дітками щойно розпочалося заняття. Ми тебе запрошуємо до нас приєднатися та дізнатися щось нове та цікаве.
Добре, я залишуся.
Тож влаштовуйся зручненько, а наше заняття ми розпочнемо із вірша. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Про що цей вірш? Про Україну, нашу батьківщину. Справді, наша батьківщина – це рідна Україна, земля, де народились і живемо, де живуть наші батьки, дідусі і бабусі, де жили наші прадідусі і прабабусі. Наш рідний край великий і гарний, зі славною багатовіковою історією. Україна – це рідна мова, мальовнича природа, талановитий народ, народні традиції, обереги та символи, які споконвіку шануються і бережуться. З давніх давен український народ зберігав свої традиції, створював обереги. Ви вже знаєте, що існують українські народні символи. Пригадаємо, що вони означають для нашого народу. Про одних із цих символів я загадаю вам загадку. Проливала дрібні сльози молода дівиця, полоскала довгі коси у чистій водиці. Так, це верба. Чому ж це дерево так шанують в Україні? Здавна існує традиція висаджувати вербу на городі та біля ставка, криниці. Вона оберігає джерельця та річки від замулювання. У народі кажуть, там, де живе верба, живе і вода.
А ще із верби робили ясли для худоби, плели кошики, гілкою верби вітають і свято вербної неділі. Будь здоровий, як вода, а рости, як верба, люди приказували, злегка вдаряючи людину вербовою гілочкою. Засушену гілку освяченої верби зберігали протягом року. У відварі таких гілочок купали дитину. Верба має цілющі властивості. Вона рятує від болю. Верба і донині є символом України. Сьогодні у моєму відео, яке я знімала для вас, дуже багато цікавинок про це дерево.
Кожен народ має народні символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. Називаючи народний символ, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Рослинні народні символи українці вважали святинями свого народу. До рослинних народних символів в Україні відносяться калина, верба, тополя, барвінок, чорнобривці. Вони здавна уособлюють красу нашої України, духовну міць народу, засвідчують любов до рідної землі. А сьогодні я вам хочу розповісти про вербу і довести, що недаремно кажуть, без верби і калини нема України. В українців любов до верби народилася ще з давних давен. Ще в сиву давнину люди шанували вербу, її оспівували в піснях і легендах. Її образ один з найулюбленіших у народі. Любов до верби народилася безумовно від того, що вона дуже гарна і дуже корисна для людини. Верба любить вологі місця. Казали, де верба, там і вода. Там, де води мало, верба не росте. Здавна верба вказувала людям, де можна знайти воду. Тому й колодязі, як правило, копали там, де ростуть верби. Де срібліє вербиця, там здорова водиця. А здорова вона тому, що в деревині верби є знезаражуючі речовини. Літньою порою під вербою прохолодніше, ніж під будь-яким іншим деревом. Це пояснюється тим, що вона містить багато води. Верба очищає повітря. Кожне дерево метрів десять оточене непомітною аурою, де немає жодної хвороботворної бактерії.
Давним-давно зародився вербовий промисел. Природа обдарувала вербу такою гнучкістю, якої не має жодна швидкоросла деревна порода. Спокон віку відомо, що нема кращого матеріалу для плетіння, ніж вербове пруття. Плетуть з нього кошики, огорожі, крісла та багато чого іншого. З верби робили колиску, аби дитина сон гарний мала. В українців любов до верби народилася, мабуть, ще й від того, що вона не тільки гарна, а й дуже лікувальна. У неї корисне все – і листя, і молоді гілочки, і кора. Настої відвари лікують серце, головні болі, застуду, рани, опіки, а чай з молодих листочків піднімає настрій і заспокоює. А закінчити свою розповідь про вербу мені б хотілося таким віршом. Як йде весна до мого краю і грає сонце веселіше, верба найперше зацвітає і на землі стає світліше. До побачення!